Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу розповісти вам казку, як Тетянці вишиванку вишили друзі. Жила була дівчинка на ім'я Тетянка. Була вона добра, привітна і дуже любила гратися з друзями у дворі. Але одного дня Тетянка сумувала. Що трапилося, Тетянко? Спитала бабуся. У нас у садочку буде день вишиванки, а в мене нема вишиванки, зітхнула дівчинка. Усі дітки будуть гарні, а я. Почула це ластівка, що жила під дахом. Полетіла вона в ліс і розповіла білочці. У Тетянки свято, а вишиванки немає, защебетала. Білочка подумала і принесла нитки з кольорового листя. Почув це ведмідь і дав біле полотно, шматок м'якого березового полотна, яке зберігав для особливого випадку. А їжачок насипав намистинок із калини, щоб прикрасити вишивку. Зібралися друзі на галявині і почали вишивати. Працювали обережно, з любов'ю, вишили на сорочці сонечко, щоб Тетянка була радісна, квіти, щоб була здорова, хрестики, щоб оберігали від усього лихого. Коли Тетянка відпочивала вночі, друзі принесли вишиванку в хату і поклали її на стіл. Вранці, коли Тетянка прокинулась, вона побачила сорочку. Це справжня вишиванка, вигукнула Тетянка, і така красива. На святі всі милувалися Тетянкою у її чарівній сорочці, а вона розповідала, що вишиванка – це не просто одяг, а оберіг, зроблений із любові. І відтоді Тетянка ніколи не сумувала, бо знала, коли друзі поруч, можна створити справжнє диво. А ви, діти, змогли б допомогти Тетянці?
А давайте ми зробимо творчість і прикрасимо сорочку-вишиванку нашої дівчинці Тетянці. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, стека, простий олівець, ножиці, пластилін зеленого, червоного, блакитного та жовтого кольору. Спочатку за допомогою ножиць ми виріжемо силует сорочки. Згинаємо аркуш паперу навпіл, а потім за допомогою олівця ми малюємо половинку силуета сорочки, а потім вирізаємо. Ось така сорочка в нас з вами вийшла. Почнемо прикрашати нашу вишиванку з горловини. З червоного пластиліну я зроблю такі тоненькі ковбаски і прикрашу горловину ось так, з обох сторін. А зараз ми будемо прикрашати рукава зеленим та блакитним кольором. Ось я намалювала візерунок за допомогою простого олівця. І по цьому візерунку ми будемо накладувати пластилін. Візерунок складається з двох смужок зеленого кольору. Ось одна смужка. Залишки відрізаємо за допомогою стеки. А зараз робимо другу смужку, таку тонесеньку ковбаску. Потім беремо невеликий шматочок блакитного пластиліну, катаємо кульку, розплющуємо її і виходить такий візерунок кружок.
Рукава ми вже прикрасили, а зараз прикрасимо низ сорочки. Візерунок буде такий. Це буде смужка червоного кольору, і біля неї вгорі та внизу кружечки жовтого кольору. Також катаємо ковбаску таку тонесеньку. А зараз за допомогою жовтого пластиліну ми зробимо жовті кружечки. Вони будуть вгорі над смужкою та внизу. Ось такий візерунок. Пропоную біля горловини зліва та праворуч зробити квіточки. Подивіться, як я буду це робити. Спочатку я катаю кулі червоного кольору. Порахуйте, скільки куль в мене. Так, п'ять. Потім я цю кулю розплющую в різні боки. І ось ми бачимо пелюстки квіточки. У кожної квіточки виходить чотири пелюстки. А за допомогою жовтого пластиліну ми зробимо ось таку серединку квіточки. Ну що, діти, ми з вами змогли допомогти Тетянці? Дружба, доброта та любов, діти, творять справжні дива. А українські обереги – це не лише речі, а пам'ять, тепло і сила народу.